Продається світла двохкімнатна квартира за адресою Салтівське шосе 155/93. Квартира знаходиться на третьому поверсі 9-поверхового будинку. Ліфт будинку працює. Зручне та комфортне планування. Житло доглянуте і готове до проживання. Стан та переваги квартири. У 2024 році замінені всі вікна. Нові міжкімнатні двері. Замінені стояки каналізації та водовідведення. Можливий продаж з меблями за домовленістю. Локація. Дуже вдале розташування. Поряд все необхідне: АТБ, аптеки, кафе, ринок, магазини, щоденний сервіс, зручна транспортна розв'язка, легко дістатися в будь-яку частину міста. Поряд медичний центр. Квартира підійде як для власного проживання, так і під інвестиції під оренду. Можливий продаж за програмою євідновлення.